Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Ухвалили обласний бюджет на наступний рік.
В зв'язку з вилученням ПДФО від військових обласний бюджет втратив навіть більше, ніж 400 мільйонів гривень.
У центрі Рожища волонтери встановили ялинку із гільз від артснарядів.
Ми стараємося підтримати наших захисників, щоб хлопці мали необхідні речі, так само чи автівку, чи дрон, ну будь-що. І от є карточка, є донат, тому просимо всіх долучитися.
Майже 13 тисяч туристів відвідали музейний простір «Окольний замок» за півроку.
Це той простір, який доволі багато років був невідомим і для мешканців Луцька, і тим паче для туристів, які сюди приїжджають. Сьогодні він є одним із тих об'єктів туристичних, які є з найбільш відвідуваних.
Обласний бюджет на 2024 рік становить 1,9 мільярда гривень, розповів Суспільному директор департаменту фінансів Ігор Никитюк. Каже, як і торік, депутати на сесію не збирались. Бюджет затвердив начальник обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко, який на час військового стану, згідно з постановою Кабміну, може це робити.
Власні доходи 1,4 мільярда і 500 мільйонів або 0,5 мільярда – це трансферти з державного бюджету. В зв'язку з вилученням ПДФО від військових обласний бюджет втратив навіть більше, ніж 400 мільйонів гривень. Навіть в зв'язку із збільшенням доходів на 2024 рік ми не покриваємо відповідно ці втрати десь порядка 257 мільйонів. Ми повинні забезпечити в першу чергу захищені статті, тобто заробітну плату, комунальні послуги, стипендії, харчування і так далі. В зв'язку із цими втратами ми десь не забезпечуємо ці видатки на суму більше 280 мільйонів. Це порядка заробітна плата 65, енергоносії 62 і соціальні виплати біля 58 мільйонів. Тобто при виконанні бюджету потрібно буде виконувати статтю 77 бюджетного кодексу, тобто в повному об'ємі передбачати захищені статті. Ми підійшли до всіх однаково галузей, мається на увазі, що освіта, охорона здоров'я і так далі. Тобто забезпечено на мінімальному рівні заробітна плата без стимулюючих практично або стимулюючих, які є обов'язковими, енергоносії на рівні цього року і всі інші видатки на рівні 2023 року. Йде підвищення заробітної плати у освітянській галузі на 16%, мінімалка із 1 січня 7100, з 1 квітня 8 тисяч гривень. Тобто видатки на заробітну плату значно зростуть, а об'єм бюджету зменшився.
Перед затвердженням головного кошторису наступного року обласна рада проводила бюджетні слухання, каже керівник бюджетної депутатської комісії Орест Маховський. З його слів, рекомендації від представників облради надіслали обласній адміністрації.
Вони передусім стосувалися повного забезпечення Наших закладів та установ в частині захищених видатків. Ну, передусім, це оплата праці і енергоносії. Це люди, які працюють. У нас специфіка закладів в тому, що це доволі особливі заклади. Це навчально-реабілітаційні центри, це спеціальні школи, це психоневрологічні інтернати, тобто ті, які потребують постійного, щоденного, стабільного фінансування. Окрім цього, розуміючи, що на 2024 рік бюджет буде по доходах суттєво менший, ми зараз активно працюємо над залученням позабюджетних джерел, це міжнародні гранти, інші проекти. Відповідно, в цій частині рекомендували обласній адміністрації вже впродовж виконання бюджету забезпечити своєчасність і повноту співфінансування по різних проектах. У минулому році запрацювала агенція регіонального розвитку, це якраз та установа, яка має на меті залучити по якомога більше саме позабюджетних коштів. Всі інші рекомендації, які стосуються передусім підтримки військових, матеріально-технічної підтримки закладів охорони здоров'я, де лікуються різні категорії пацієнтів, вони будуть реалізовуватися вже впродовж виконання бюджету. Тобто щомісячно розраховуємо, що буде хай там невелике, але буде якесь перевиконання, і ми зможемо на ці цілі використовувати кошти вже впродовж виконання бюджету 2024 року. Тобто в цілому область має бюджет, депутати взяли безпосередню участь в його розгляді, затвердила військова адміністрація.
Павло Мельничук, Валентин Клімович, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.
У новорічну ніч на території Волинської області комендантська година не скасовується та триватиме з опівночі до 5 ранку. Безпеку та громадський порядок забезпечуватимуть півтисячі поліцейських та нацгвардійців, розповів Суспільному інспектор відділу моніторингу Луцького районного управління поліції Ігор Лівошук.
У цей час буде заборонено перебування громадян у громадських місцях, на вулицях. Також буде заборонена робота торгівельно-розважальних закладів, готельно-ресторанних закладів харчування, включно з проведенням новорічних корпоративів у таких закладах. Разом з цим слід нагадати за недопустимість використання піротехнічних засобів у період правового режиму воєнного стану. За такі дії також передбачена адміністративна відповідальність.
Зі слів поліцейського, за використання піротехнічних засобів передбачений штраф від 35 до 60 неоподаткованих мінімумів. Максимальна сума штрафу становитиме орієнтовно 80 тисяч гривень.
Волонтери встановили у центрі Рожища ялинку. Конструкція з гільз від 122-мм артилерійських снарядів і тубусів від протитанкових гранатометів.
Ось така вона всередині.
З такого хлопці наші воюють, обороняють нас. Стоїть наша ялинка, яку ми виготовили для того, щоб показати дійсно, що війна триває.
Волонтер Владислав Дем'янчук привіз ці гільзи з передової. Каже, вирішив зробити з них те, що приверне увагу жителів міста до війни та потреб бійців на фронті.
Вирішили собі якось скомбінувати, щоб його просто гарно зварити, якось поставити. Ну як, не діло в тому, щоб гарно, а просто щоб донести людям, що треба було так і так зробити і виготовити, щоб вона якби була, наприклад, не така, як тут стоїть зараз, а така, як ялинка сьогодення.
Докупи деталі з'єднав знайомий зварювальник, розповідає Владислав. На ялинку встановили скриньку для пожертв. На ній і банківські реквізити для донатів.
Ми стараємося підтримати наших захисників, 14-та бригада, ну будь-яка взагалі бригада, щоб хлопці мали необхідні речі, так само чи автівку, чи дрон, ну будь-що. І от є карточка, є донат, тому просимо всіх долучитися.
Чи варто встановлювати ялинку з гільз у місті, перехожі в Рожищі відповіли так.
Така должна бути. Дай Боже, щоб швидше кінчилось це все. Бо що сьогодні цієї ночі, дивіться, руйнування, яке було кругом, дітки всі.
Кожна дитина повинна осознати, що то війна, що треба робити добро. І дуже приємно, от у нас на площаді збираються діти, співають, збирають кошти на армію.
Це в будь-якому випадку правильно, ну, гарна затія, хлопці молодці, завжди стараються, допомагають, як можуть. Так само і залучають, ну, людей.
За перший день збору на авто для бійців, каже Владислав Дем'янчук, на його волонтерські рахунки надійшло понад 15 тисяч гривень. Стоятиме ялинка сьогодення протягом різдвяно-новорічних свят. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.
Майже 13 тисяч туристів відвідали музейний простір «Окольний замок» за час його роботи, розповіла Суспільному Катерина Теліпська, начальниця управління туризму та промоції Луцька. Цей культурний об'єкт запрацював в обласному центрі 14 липня цього року.
Дуже рада, що різні такі історичні певні знахідки і певні місця відроджують, роблять їх сучасними, і що молодь може сюди приходити, дивитися те, як було колись, і бачити, як зараз.
Архітектурний комплекс об'єднав вежу Чорторийських, фрагмент оборонного муру та підземелля колегіуму єзуїтів, розповідає завідувачка науково-експозиційного відділу Оксана Штанько. Підземна частина простору – це 700 квадратних метрів, тут 18 кімнат та 4 галереї.
На усіх локаціях ми акцентовано робимо наголоси на нашу минувшину крізь призму історії отців єзуїтів, бо вони будували цей корпус, вони надавали якісні освітні послуги. Біля гербів розповідаємо про приналежність волинських родів до території Окольного замку, чому саме ці герби розміщені у нашій експозиції. Біля скла розповідаємо про те, що Є ще нижні яруси підземель. З ченцем, інтерактивним ченцем, люди мало не вітаються, а часами вітаються фразою «Слава Ісусу Христу».
У музейному просторі розповідають про давнину сучасними інтерактивними засобами, говорить кандидат історичних наук Дмитро Зінько. Тут є мультимедійний екран з історією стародавнього Лучеська, голографічні зображення персонажів, ігри у віртуальній реальності.
Відвідувач в 21 столітті може заринути в сучасний світ, мережу, інтернет, спробувати VR, відбити Луцьк 1500 роки від нападників. Тобто це всі різні системи і форми ми впроваджуємо для того, щоб було цікаво в 21 столітті відвідувачу туристу, для того, щоб можна було висвітлити іншими формами історію рідного краю, де можна викликати емоцію.
Частину цих підземель Волинська археологічна експедиція під керівництвом археолога Віктора Баюка відкрила у 2020 році. Науковець датує підземелля серединою 17 століття, вежу Чорторийських – 15-м.
Я дуже люблю історію, дуже захоплююся цими лицарями, замками. Це дуже, як сказати, моя тема дуже.
У музейному просторі гіди проводять екскурсії українською, польською та англійською мовами, каже начальниця управління туризму та промоцій міста Катерина Теліпська. Тут постійно відбуваються мистецькі імпрези.
Це той простір, який доволі багато років був невідомим і для мешканців Луцька, і тим паче для туристів, які сюди приїжджають. Сьогодні, з липня місяця, коли ми відкрили його, а відкрили ми його в час повномасштабного вторгнення в 23-му році, можна говорити, що він є одним із тих об'єктів туристичних, які є з найбільш відвідуваних.
Реставрація та створення музейного простору відбулась за грантові гроші Євросоюзу у співфінансуванні з міським бюджетом на суму майже 1,5 мільйона євро. Роботи тривали з 2014 по 2021 роки, сказала Катерина Целіпська. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Найпопулярнішими іменами для новонароджених у 2023 році на Волині стали Анна, Софія, Соломія, Ангеліна та Олівія серед дівчаток, Дмитро, Олександр, Артем, Матвій, Макар і Тимофій серед хлопчиків, розповіла начальниця обласного відділу державної реєстрації актів цивільного стану Антоніна Кратік.
Рідко вживані імена серед дівчаток: Тея, Кая, Адель, Агнес, Ноель, Люніка, Меліса, Девора, Шеру, Евніка, Наомі, Суламіна. Серед хлопчиків Авдія, Скольд, Еней, Ісай, Соломон, Самуель, Ельдар, Раїс, Авенід, Ян Натан, Юнус, Тальха.
Лучанка Катерина Новікова виписується із Луцького клінічного пологового будинку. Каже, як назвати донечку, не знала до пологів.
Ми всю вагітність з чоловіком не знали, як ми її назвемо. Але якось в пологах до нас прийшла така Таке ім'я Вероніка, і ми вирішили її так назвати.
У Луцькому клінічному пологовому будинку 2023-го народилося 546 хлопчиків і 531 дівчинка, говорить меддиректорка із неонатології Олена Курак.
Називають різними іменами і нашими, ну, українськими, народними, які ми звикли часто чути в попередні часи, називають іноземного походження.
Матвієм новонародженого сина назвала Тетяна Горбатюк. Каже, ім'я обирали всією сім'єю разом із чоловіком та 18-річним сином.
Мені сподобалося це ім'я і визначення, якби воно і звучить, що це дарунок від Бога або дар Божий. І воно мені запало в душу.
Я був згідний з дружиною за Матвія, але ще думав, що, можливо, Артур.
Одразу кілька варіантів імені для свого сина розглядала родина Метешків.
Такі всі на Я, напевно, Ярема, Яків, Ян. Але коли малюк народився, то ми так в один голос сказали, що напевно, що я. Спокійний, розумний хлопчик пишуть.
Старіші треба було назвати, вони теж будуть рідкісні, так як наші батьки.
Шестирічній Аріадні власне ім'я подобається.
Я грецька богиня.
Мама Аріадни Ірина Андрійчишина говорить, ім'я обирали вдвох із чоловіком. Особливих труднощів при знайомстві доньки із новими людьми, з її слів, не виникає. Буває, що інші дітки називають її співзвучними іменами.
Коли Аріадна народилася, то наші рідні навіть собі записували на листкові, щоб вивчити його, так як воно правильно вимовляється, запам'ятати його. Ми чітко вимовляємо його, повторюємо кілька разів, або так, перепитують зазвичай. Всі цікавляться іменем, його походженням, чому ми так її назвали. Воно взагалі грецького походження, означає вірна дружина або гідна поваги.
Від 1 січня по 22 грудня 2023 року на Волині народилося 4827 дітей, хлопчиків на 286 більше, ніж дівчаток, розповіла Антоніна Кратік. З її слів, у Луцьку було зареєстровано 1833 дитини, 933 хлопчики та 900 дівчаток. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.